Свято студентського спорту у відокремленому структурному підрозділі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України пройшло цікаво і масово. Ще до початку занять студенти перших-третіх курсів організувались на флешмоб ранкової руханки і разом з викладачами продемонстрували злагодженість рухів і хороший настрій. А після занять спочатку спробували свої сили студенти циклової комісії з важкої атлетики у підніманні штанги. Тут найкращим серед першокурсників був Олег Кучерявий, який при власній вазі 49 кг підняв вагу штангою понад 110 кг. Серед другокурсників перше місце у Юрія Карпика, а серед дівчат кращою була Аня Лукач. Серед важкоатлетів третього курсу перше місце у Романа Біленя, а серед дівчат кращою була Аня Тимкович, яка підняла штангу вагою 115 кг. Свою майстерність у борцівському залі демонстрували борці різних стилів. Тут кращими були у вільній боротьбі Влад Кручковський, серед греплінгу Артур Жмурій, а серед дзюдоїстів Юрій Карпик. Перед легкоатлетичними змаганнями та естафетою до присутніх звернувся директор коледжу Любомир Пасічняк.
Шановні студенти, шановні колеги, я вітаю вас сьогоднішнім днем. Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день студентського спорту. Відзначаючи його під мирним небом, ті, що казав Віктор Федорович, ми вшанували хвилиною молитви тих, хто віддав життя за наш спокій. Але ще багато їх на передовій захищають нас. І ми повинні це пам'ятати кожен день. І не просто пам'ятати, ми повинні бути їхнім надійним тилом. Наш фронт — навчання і спортивна боротьба. Як гарно прозвучав гімн держави, правда? Я бажаю, щоб кожен з вас почув цей гімн в свою честь. А гімн держави — арена для переможців. Я бажаю, щоб кожен з вас його почув. Я не знаю жодного олімпійця, олімпійського чемпіона, який би не починав з студентського спорту.
І опять же бажаю вам тих успіхів, які досягнули ваші попередники, наші випускники і учасники Олімпійських ігор, чемпіони світу, Європи, України. Будьте гідними наслідниками їхньої слави. Ну і, звичайно, сьогодні нехай перемагає сильніший. Слава Україні!
Після урочистої лінійки на стадіоні «Наука» у 100-метровій та 200-метрових бігових дисциплінах в основному змагались першокурсники. Тут варто відзначити Дениса Середюка, який спринтерську дистанцію подолав за 12,7 секунди. Олег Вернер на 200-метровій дистанції показав дуже непоганий результат – 26 секунд. А у довжину найдальше стрибнув Дмитро Савицький на 5 метрів 38 сантиметрів. Боксерські бої завершились пізно ввечері, і тут найкраще себе проявили студенти циклової комісії із силових видів спорту Сергій Кочерган, Олег Сапіжак, Артур Хлібкевич та Олександр Малінін. І все-таки наймасовішою і найцікавішою виявилась розважальна спортивна комбінована естафета, в яку входило аж 10 етапів, починаючи від розкладання тенісних м'ячиків та демонстрації різних ігрових видів дисциплін і завершуючи пробігом з чотирма надувними м'ячами. Найспритнішими серед першокурсників були студенти 15-ї групи, які показали і найкращий час проходження всіх 10 етапів за 3 хвилини і 4 секунди. Адже переможці серед студентів другого курсу затратили на подолання непередбачуваної естафети 3 хвилини і 21 секунду, а переможці серед третьокурсників аж 3 хвилини і 30 секунд. Всі переможці і призери були нагороджені грамотами і хорошим змагальним азартом.